Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що Путіна підставили, а також про несподівану заяву з Кремля. Розпочнемо з того, що загальновідомо, що московська недоімперія, цей колос на глиняних ногах, він тримається виключно на брехні. Москва, вона намагається робити все для того, щоб тримати росіян в паралельній інформаційній реальності. Фактично, вона застосовує ті самі методи, як тоталітарно-депресивні секти, і ставка робиться на гординю, на так зване величие. І одним з її стовпів цього так званого величия, безумовно, є космос. Але, зважаючи на те, що ще в радянські часи Москва програла космічну гонку США, після того, як американські астронавти висадились на місяць, ця тема взагалі з одного боку і так зване величие, а з іншого боку таке болісне питання. І не дивно, що на Росії регулярно проводяться соцопитування, причому державними соціологічними центрами, і росіян питають періодично, що вони думають, чи були справді на місяці американці, чи їх не було. Ці опитування, наприклад, проводилися в 2018 році. Ми саме з цього року почнемо говорити, тому що Рогозін тоді підняв це питання. І згідно даних з опитувань від 2018 року, росіяни не вірять, більшість росіян, в те, що американці висадились на місяці. Крім того, є дані з опитувань, наприклад, 2020 року, це дані Всеросійського центру вивчення громадської думки, і повідомлення на ТАСС, що половина росіян вважає висадку американців на місяць начебто фальсифікацією влади США. І в тому ж 2018 році, чому я сам акцентував на цей рік в цьому випуску, були заяви тодішнього глави Роскосмосу Рогозіна. І він, будучи фактично першою посадовою особою, зробив заяву, що він засумнівався, що американці висадились на місяці. Тоді ж, у тому ж 2017 році, це питання піднімали і російські політики, зокрема скандальний сенатор Пушков, який також засумнівався в висадці американців на місяці. І потрібно сказати, що восени 2017 року Рогозін сказав прямо, що начебто Москва перевірить, чи дійсно були американці на місяці, чи їх там не було. Далі ця тема активно піднімалася, російські політики різні робили заяви, що буцімто це фальсифікація, що це все підробки, що нібито не було американців на місяці, ну а як же вони могли бути, якщо у Москви не вийшло.
І дійшло вже до того, уже в 2023 році, через 5 років, що Рогозін, який тоді вже не був на посаді глави Роскосмосу, зробив офіційну заяву, яку, до речі, публікували і міжнародні ЗМІ. Зокрема, я зараз вам покажу статтю на сайті «Голос Америки», що він не знайшов доказів перебування американських астронавтів на місяці. Доказів немає. Пропаганда тоді ж, в минулому, 2023 році російська, писала про місячний обман, про те, що сумніви Рогозіна про висадку США на місяці дійшли до Заходу. І дійсно, в різних таблоїдах, зокрема в британських, американських, почали з'являтися статті і навіть деякі заяви від таких суспільно відомих людей в Сполучених Штатах Америки, що нібито це може бути неправдою. І ще що цікаво, у 2023 році восени виявляється, що навіть Путіна підключили до того, щоб він якось підтвердив те, що нібито не було американських астронавтів на місяці. 24 листопада в російській ЗМІ з'явилася новина, що нібито нейромережа показала Путіну, що фотографії місячної місії США нібито являються підробкою. На це Путін відповів, що такі висновки нейромережі йому здалися цікавими. І здавалося би, що все по плану Кремля, що Москва сіє сумніви по всьому світу, що половина росіян як мінімум не вірять, що американські астронавти були на місяці, і що є підстави, ну одна з таких підстав, один з таких стовпів для так званого величія, але в цьому році щось пішло не так. Вчора зробив гучну заяву уже новий глава Роскосмосу Борисов, який сказав прямо, що американці дійсно були на місяці. І він повідомив про те, про що раніше на Росії ніколи не казали, що виявляється, ще за радянських часів американські астронавти, вірніше навіть не астронавти, а американське космічне агентство НАСА передало радянським колегам зразки космічного ґрунту. Ці зразки космічного ґрунту були досліджені і виявилося, що вони справжні. Фактично, Борисов, новий глава Роскосмосу, він пішов в розріз пропаганди Кремля і навіть, хоч і не прямо, але підставив Путіна, тому що і Путіна підключили в цей процес, і це, безумовно, важкий удар по російській пропаганді. Цікаво, що російські ЗМІ, крім РБК, ніхто не повідомляє цю заяву Борисова, тому що по факту це все переверне догори ногами. Але, як би там не було, правда рано чи пізно, тим більше зараз, в часи інформаційного суспільства, вона однозначно візьме гору, і вся ця московська брехня, вся ця їх псевдовелич разом з цією московською імперією однозначно підуть в небуття. З іншого боку, потрібно додати, що якщо вже російські офіційні посадові особи прямо визнають, що американські астронавти дійсно були на місяці, то незабаром настане той час, коли вони ж визнають, що Крим – це Україна. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.